Пам'ять про Ігоря Юхновського. Я його знав особисто. Він пішов з життя на 99-му році, пішов в абсолютному розумі. Дай Боже кожному в такому віці мати такий розум. Я лише одного моменту його торкнуся історично. Коли Ігор Юхновський став депутатом, він для нас, молодих борців за незалежність, був, чесно кажучи, з рожевого такого простору. Бо дисидентом він не був, років 35 був в компартії, зробив кар'єру за часів СРСР як науковець. Але в історії України він, безперечно, залишиться з геніальною, абсолютно геніальною ідеєю референдуму 1 грудня за незалежність. Ця ідея якраз належала Ігорю Юхновському. От я трошки більше зараз розповім, в чому ж її суть. Це не просто референдум, це референдум, який в 1991 році підтверджував незалежність. Настільки він був важливим і вагомим, що західні, взагалі, інші країни нас визнали лише після референдуму. Не після 24 серпня, коли було оголошено з формальної точки зору незалежність, а саме після референдуму 1 грудня. Що спонукало Ігоря Рафаїловича це запропонувати, придумати, уявити не можу, але хід був абсолютно геніальний. В 1 грудня 1991 року проголосували за незалежність, нагадаю, понад 90% українців. Проголосували в усіх без виключення регіонів. В усіх без виключення це означає і Автономна Республіка Крим, і Севастополь, і Луганськ, і Донецьк в більшості своїй, тобто більшість виборців України, які прийшли на виборчі дільниці, проголосували за незалежність. Так, це було досягнуто завдяки компромісу між нами, рухом опору, рухом боротьби за незалежність, і так званими націонал-комуністів. Тобто слід віддавати собі звіт, що це був на той момент компроміс. За націонал-комуністів було приблизно 2/3, це стільки як голосів, скільки отримав Кравчук, а за нас було десь 1/3 голосів. Разом понад 90%. Це понад 90% голосів українців, які висловились за незалежність. Це наш аргумент тоді був для визнання незалежної держави, а зараз проти російських агресорів, російських фашистів, які мріють окупувати ту чи іншу частину території України і стверджують, що вона не українська, що вона російська, що населення проти України. Так от, референдум 1 грудня завдяки Ігорю Юхновському, він перекреслює всі провокаційні агітки з боку Кремля. Українці висловились за незалежність. І це настільки важлива дата, Що я постійно наголошував, що будь би моя воля, я би День Незалежності переніс би на 1 грудня, не 24 серпня. Коли елітна більшість депутатів, переляканих, з яких, нагадаю, більше половини було комуністів, вони з переляку проголосували за незалежність України. І ми з тих пір, з 24 серпня 1991 року, обрали вектор елітної держави. Державу проголосили перелякані комуністи, перелякані депутати. Нагадаю, це група 239, так звана, це комуністи, були обрані в 90-му році, в 1990 році, більшість комуністів в цю Верховну Раду. Елітний вибір. Натомість вибір 1 грудня – це вибір кількох десятків мільйонів громадян. Навіть не мільйонів, кількох десятків мільйонів громадян. Це в кожній родині майже була людина, яка проголосувала за незалежність. Десятиліття можна казати, що в нашій родині от бабуся, дідусь, потім прабабуся, прадідусь з наступним поколінням проголосували за незалежність. Це співпричетність українців до незалежності. Тому я вважав би, що День Незалежності потрібно відзначати саме 1 грудня. Це б означало, що це народне свято, не елітне, а народне. І держава, відповідно, не для політичних еліт, як всі ці 30 років, понад 30 років, а для народу, для кожного громадянина. Але, бачите, вибір поки що інший. Але 1 грудня ми все-таки запам'ятали. Завдяки Ігорю Юхновському це стало датою підкреслення, підтвердження переважної більшості українців незалежності України. Тож, прощаємося з Ігорем Рафаїловичем, з добрими спогадами, з його надзвичайно важливим внеском в сучасну історію України. Спочивайте з миром.